Продовження. Друзі рушили слідом. Ліхтарик висвітлив дивне видовище. Ділянки попід палубою мали низьку стелю з товстого дуба. Дітям, щоб ходити там, довелося нахиляти голови. Здавалося, колись там були каюти. Хоча тепер важко було сказати, напевне, бо все було розбите, зіпсоване морською водою та й обросле водоростями. Саме від водоростей, що зараз висихали на сонці, страшенно тхнуло. Діти ходили скрізь і постійно послизалися на водоростях. Судно всередині вже не здавалося таким великим. Під каютами знаходився, власне, великий трюм, який вони розглядали при світлі ліхтаря. Ось там, напевне, стояли ящики із золотом, зауважив Джуліан. Але в трюмі не було нічого, окрім води і риб. Спуститися вниз було неможливо, бо там вода стояла дуже високо. На її поверхні плавала пара діжок. Вони були відкриті і зяяли порожнечею. Гадаю, в них тримали воду, свинину або сухарі, припустила Джорджа. Огляньмо ще раз інші частини корабля, де були каюти. Які дивні тут ліжка, в яких спали матроси. Погляньте на цей старий дерев'яний стілець. Стільки часу минуло, а він досі тут. Дивіться, що висить на гачках, вкритих тепер іржею і водоростями. Це, напевне, були пательні і кастрюлі кока. Ну, трохи лячно було ходити по старому затонулому кораблю. Діти видивлялися ящики із зливками золота. Та ба, ящиків взагалі не було. Аж ось підійшли до каюти, більшої за решту. В одному кутку було ліжко, на якому спочивав великий краб. На ліжко зіперся уламок якихось меблів, щось на кшталт столу з двома ніжками, який обріс сірими молюсками. На стінах каюти криво висіли дерев'яні полиці, оздоблені сіро-зеленими водоростями.
Ймовірно, це каюта капітана, сказав Джуліан. Вона найбільша. А це що у кутку? Стара чашка, відповіла Енн, піднімаючи її. І половина блюдця. Мабуть, капітан сидів тут і пив чай, коли саме корабель затонув. Дітям стало моторошно. У каюті було темно і неабияк тхнуло. А підлога була мокра й слизька. Джорджі почало здаватися, що її затонулий корабель виглядав набагато привабливіше під водою, ніж на поверхні. Ходімо, сказала вона, злегка щурячись. Мені тут дуже не подобається. Розумію, що тут цікаво, але й трохи лячно. Вони вже налаштувалися піти. Джуліан востаннє освітив ліхтариком каюту, вже збирався вимкнути його, коли побачив щось у кутку, що змусило його зупинитися. Скерував туди ліхтарик і гукнув іншим. Гей, стривайте! Тут у стіні є невеличка шафа. Подивимося, що в ній. Діти підійшли ближче. Поверхня шафи була врівень зі стіною. Увагу Джуліана привернула замкова шпарина, але ключа в шпарині не було. Там щось може бути, сказав Джуліан і спробував відчинити дерев'яні дверцята. Але вони не піддавалися. Вони замкнуті, враз засумував він. Інакше й бути не могло. Гадаю, замок вже проіржавів, мовила Джорджа, і теж спробувала відкрити дверцята. Потім вийняла великий міцний кишеньковий ніж і вставила його між дверцятами шафи і стіною каюти. Натиснула на лезо, і замок раптом відкрився. Як вона й казала, він геть заіржавів. Дверцята відчинилися, і діти побачили якісь цікаві речі на полиці всередині.
Була там і дерев'яна скринька, набухла від морської води, в якій пролежала багато років. Два або три предмети були схожі на старі розбухлі книжки. Поряд щось схоже на напіврозбитий скляний кухоль і два-три дивних предмета до невпізнання, спотворені морською водою. Нічого особливо цікавого, окрім скриньки, зробив висновок Джуліан, беручи її в руки. Гадаю, її вміст безнадійно зіпсований. Ну, але можна спробувати відкрити її. Вони з Джорджією намагалися відкрити замок скриньки з вирізаними на ній літерами Г, Дж, К. Напевне, це ініціали капітана, припустив Дік. Ні, це ініціали мого пра-пра-пра-прадідуся. Очі Джорджі раптом спалахнули. Я про нього багато чула. Його звали Генрі Джон Кирін. Адже цей корабель належав йому. Це, очевидно, була його особиста скринька, в якій він тримав старі папери або щоденники. Ми обов'язково мусимо відкрити її. Але в дітей не було інструментів, щоб відкрити скриньку. Незабаром вони відмовилися від марних спроб, і Джуліан узяв скриньку, щоб віднести її в човен. Ми відкриємо її вдома, схвильовано сказав він. Візьмемо там молоток або що і якось відкриємо її. Джорджо, це справжня знахідка. Діти відчували, що їм потрапила до рук якась таємниця. Чи є щось у скриньці? І що саме? Їм кортіло швидше дістатися додому і відкрити її. Вони піднялися старими металевими сходами на палубу і виявили, що не лише вони звернули увагу на старий корабель, який шторм підняв з дна моря. Боже, та тут зібралася половина рибальських човнів з нашого узбережжя, вигукнула Джорджа, дивлячись на суденця, що підпливали до корабля на безпечну відстань. Рибалки з подивом розглядали його. Побачивши дітей на палубі, вони почали до них гукати. Гов! А що це за корабель?
Це старе затонуле судно, кричав йому у відповідь Джуліан. Воно зринуло вчора на поверхню під час шторму. Не кажи більше нічого, спохмурніла Джорджа. Це мій корабель. Мені тут гави не потрібні. Більше діти нічого не сказали. Сіли у свій човен і чим швидше повеслували додому. Час сніданку вже минув. На них чекала прочуханка, а сердитий батько міг навіть відправити їх у ліжка. Але їх це не обходило. Вони оглянули кораблетрощу і везли скриньку, в якій, можливо, знаходився хоч один золотий злиточок. Прочуханку вони справді отримали, та ще й залишилися без половини сніданку. І все через те, що дядько Квентін сказав, що діти, які спізнюються, не заслуговують на гарячу яєчню з беконом. Вони отримають тільки тости з повидлом. Ну, це, звичайно, неабияк засмутило всю компанію. Скриньку сховали під ліжком у кімнаті хлопчаків. Тіма залишили у Олфа, прив'язали його на задньому дворі, бо хлопець вирушив на риболовлю і в цей час витріщався із батькового човна на дивний корабель. Ми можемо трохи підзаробити, провозячи туристів на цей корабель, сказав Олф. І до кінця дня десятки цікавих розглядали розбите судно з моторних човнів і рибальських суденець. Джорджу це дратувало, але вона нічого не могла з цим вдіяти. Врешті-решт, як сказав Джуліан, дивитися людям не заборониш.
Продовження буде.